Президент Порошенко збирається дати Донецьку та Луганську статус офшорів та обіцяє дуже сприятливі умови для бізнесу. Хоча терористам непогано і без президентської ласки. На Донбасі налагоджені три суперприбуткові бізнеси. Це контрабанда з Росії, пограбування місцевих та кіднепінг. Викрадення людей приносить бойовикам мільйони, а способи, якими вибивають викуп з родичів, шокують.
Мужчина, который, ну, поиздевался надо мной, над нами, сказал, что там пиши кровью на стене «Я люблю Донбасс», и там, если не сможешь написать, если у тебя не хватит крови, я тебя застрелю.
Скільки платять терористам за порятунок і чи можна зупинити цей смертельний конвеєр?
Мам, не, не переживай. Сейчас меня взяли в плен.
Війну сепаратисти перетворили на великий бізнес.
Похуй, какой, какие сотрудники, какие военные. Главное — бабки.
Для того, щоб урвати побільше, терористи згадали найбільш варварські способи набивати кишені.
И маме.
Викрадення та торгівля людьми дають шикарний прибуток у воєнні часи. Правозахисник Тетяна Мазур каже, закривати очі вже пізно. Серйозність та розмах торгівлі людьми на сході України шокує.
История о э, священнике, о пасторе и его сыновьях, э, за которых сепаратисты тоже просили выкуп в сумме пятидесяти тысяч долларов. К сожалению, эта сумма была собрана уже слишком поздно, и до момента выкупа людей, за которых его просили, не было, не было в живых.
Есть группа, которая работает по городу, именно по деньгам.
На цьому відео сепаратист спокійно розповідає, особливого полювання за багатими ніхто не веде. Просто посеред вулиці хапають охайно вдягнених людей.
Сейчас с нами поедешь в Родной. А там я из тебя ты понял?
Я в центре города Енакиево около девяти утра был похищен тремя вооруженными террористами.
Далі катують, аби жертви самі запропонували переписати своє майно на катів з Д Н Р або Л Н Р. Жахливий бізнес поставлений на конвеєр.
Начали меня проводами руки обматывать, током бить, сигареты тушить.
Продають звичайних людей. Якщо військових, взятих у полон, обмінюють на полонених ворога, то у пересічних українців єдиний шанс вижити – відкупитись.
Врываются в дома э, и тоже под угрозами и под пытками требуют у людей, у людей деньги.
Проукраїнського активіста Олександра Мангуша вистежували кілька днів. Викрали біля під'їзду власного будинку. Безжально катували цілу добу. Звинуватили у роботі на українські війська і хотіли показово стратити. Але заговорили про гроші, і політична ненависть швидко згасла.
Меня поставили в те условия, Тогда или моего сына расстреляют, или я дам свое имущество. Сумма, которую они потребовали, как мне сказали, это шестьдесят тысяч долларов.
Олександр Чернов теж пройшов через руки торгівців людьми. Лікар розповідає, терористи не гребують нічим. Якщо у жертв немає грошей, сепаратисти змушують переписувати на себе квартири, будинки і дачі. Але першими відбирають машини.
Мужичок им клялся, божился, что вот я на вас перепишу. Машину забрали у него, мужичка отпустили.
Олена Солодовнікова вже три тижні намагається врятувати з полону свого чоловіка.
Через двісті метрів за цим окопом починається Донецьк.
Терористи ніяк не складуть ціну черговій жертві.
На мой телефон раздался звонок с незнакомого номера. Твой муж у нас, сейчас мы его резать будем. Все остальное это было, были нецензурные выражения.
Лише один раз Олена змогла поговорити з чоловіком по телефону без посередників.
Егора, ты можешь э, узнать, когда тебе поставят конкретные условия, чтобы тебя отпустили?
На захоплених територіях терористи нікого не бояться і цинічно розкручують маховик жахливого бізнесу.
Надеяться на представителей эм вэ дэ и эс бэ у не приходится, так как они вообще не имеют никакого влияния.
Люди, яким пощастило вирватися з полону, стверджують, міліціонери, які лишилися на окупованих територіях служити терористам, своїх нових господарів намагаються не злити. Із задоволенням допомагають ділити відібране майно.
Возможно, эти те же донецкие милиционеры имели причастность какую-то определенную к этим нарушениям, потому что, вот, например, история Саши, он говорит, его содержали в помещении эс бэ у.
Військова прокуратура вже відкрила кілька десятків справ з приводу тортур і торгівлі людьми.
пятьдесят семь производств, которые вот именно вот по таким случаям.
Поки родичі полонених збиваються з ніг, збираючи гроші на викуп, терористи залякують своїх жертв як тільки можуть, аби жертва без зволікань віддала усе, що має.
Сказал, что там пиши кровью на стене «Люблю Донбасс». Если не сможешь написать, если у тебя не хватит крови, я тебя застрелю. Вот. Ну, собственно, открытая рана, свисает там все, что может. Ну, так вот брала кровь и левой рукой писала на стене.
Ганна, якій пощастило звільнитися з полону, застерігає, на близьких полонених нагрівають руки не лише сепаратисти, які тримають людину у полоні. Працюють і звичайні шахраї, що бажають нажитися на чужому горі. Знаходять контакти родичів та залякують по телефону, аби на рівному місці отримати величезні гроші.
Людям начинают рассказывать совершенно жуткие вещи, доводят их до такого состояния, что у них пропадает критическое мышление, да, и они просто отдают деньги.